Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Мумі-троль і капелюх чарівника. У квітучій долині, оточеній горами, стоїть маленький будиночок завбільшки із сірниковий коробок. Ось у ньому і живе Мумі-троль разом із мумі-мамою та мумі-татом. Хіба ви не знаєте мумі-троля? Такий кумедний, гладенький і дуже симпатичний. Є у нього ще вірні друзі. Нюхмумрик, який дуже любить грати на губній гармошці, та задирака Чмих. Вони завжди разом грають та подорожують. А ще у домі Мумі-троля гостюють дядечко Ондатр та вчений Гемуль. Дядечко Ондатр дуже любить відпочивати у гамаку, а серйозний Гемуль завжди зайнятий своїми колекціями. Так-так, ми мало не забули про нових друзів Мумі-троля. Це брат і сестра Хропусі. У Хропсі довга гривка. Від страху вона стає зеленою, а від щастя стає зовсім рожевою. Як оце зараз, коли вона розглядає подарунок Мумі-троля. Золотий браслет. Одного весняного дня на світанку Нюхмумрик та Мумі-троль вирішили зробити велике відкриття. Вони погукали Чмиха і всі разом покрокували на північ до самотніх гір. Над морем сходило сонце, внизу в долині крутився димок. Це мумі-мама вже варила каву до сніданку.
Але друзі нічого цього не бачили, тому що на верхівці гори лежав великий чорний капелюх. Цур, це мій, заволав Чмих. Я перший його знайшов. Капелюх накрив Чмиха майже до п'ят. Та він тобі завеликий, зауважив Мумі-троль. Хмурику, хочеш поміряти? Але Нюхмумрик надто любив свій старий зелений капелюх. Тоді віднесемо його татові, запропонував Мумі-троль. Ось так капелюх чарівника потрапив до мумітролів. Коли мандрівники піднялися на веранду, усі вже пили каву. Дивіться, що ми знайшли, крикнув Мумі-троль. Мумі-тато підняв очі від газети. Це якраз для тебе, тато. Ну ж бо, приміряй. Мумі-тато вийшов до вітальні та приміряв капелюх перед дзеркалом. Ну як, пасує мені? Запитався він. Здається, пасує, невпевнено сказала мумі-мама. Тільки без капелюха ти солідніше виглядаєш. Ти маєш рацію. Не капелюх прикрашає людину, а навпаки. Ми використаємо його замість кошика для паперу, сказав мумі-тато. І мумі-мама поставила капелюх у куток між дверима та комодом. А тепер нумо грати у схованки. Ти шукаєш, Чмихе. Чмих вже хотів, бува, образитись, але передумав. Затиснув лапами очі та почав голосно рахувати. Усі швидко заховалися хто куди. Усі, крім Мумітроля. Він відчайдушно шукав очима навколо. І тут побачив у кутку капелюх чарівника. Краще й не знайти схованки. Мумі-троль чим дужче нап'ялив капелюх. Він доходив йому до середини живота.
Але він присів, підібгав хвоста і став зовсім невидимий. Нюхмурика виказала його губна гармошка. Вона чомусь раптом жалібно пискнула. Виходь! Крикнув Чмих, відчиняючи дверцята шафи. Хропся сховалася під диван. Найважче було знайти мумітроля. Усі заходилися його шукати, а він причаївся під капелюхом і тихесенько гігікав. Але потім мумітроль злякався, що їм набридне його шукати, і сам виліз із-під капелюха. Тут я! Усі прибігли до кімнати і з подивом витріщились на нього. Ти хто такий? Бідолашний мумітроль. Під капелюхом чарівника він перетворився на дуже дивну істоту. Його кругленький животик зовсім схуд. Маленькі вушка стали справжніми лопухами, а симпатичний гладенький хвостик їжачився, наче щітка. Вгадайте, де я був? Спочатку ти повинен назвати себе, насторожено сказала Хропся. Я Хропся. І вона зробила кніксен. А ти хто? Я король Каліфорнії, пожартував мумітроль. Гемуль, відрекомендувався вчений Гемуль. А я Чмих, сказав Чмих. А це Нюхмурик. Фу, які ви нудні, грати не вмієте, сказав мумітроль. Ходімо краще гуляти. Він спустився з ганку, і всі пішли за ним, недовірливо перезираючись. Біля будинку Гемуль сів на лавочку і став перераховувати пиляки на сонячнику. Віднедавна він почав колекціонувати рідкісні рослини. Король Каліфорнії житиме тепер з нами? Запитав Гемуль.
Це вирішуватиме лише Мумі-троль, прошепотіла йому на вухо Хропся. Лише Мумі-троль, підхопив задоволений Мумі-троль. А хіба ти його не знаєш? Запитав Нюхмумрик. Ха-ха! Колись зустрічався, заливався Мумі-троль. Це такий негідник. У пристойну компанію його краще не пускати. Не смій лаяти Мумітроля, скипіла Хропся і навіть почервоніла. Він найкращий троль у світі, і ми його дуже любимо. Мумі-троль підскочив від захвату. А я гадаю, що це справжній розбійник. Хропся розревілася. Гнати тебе треба звідси, такого короля, крикнув Чмих. Ану ж бо, биймо його, хлопці. І всі кинулися на бідолаху. Ось тобі, ось, за Мумітроля. Мумі-троль був дуже ошелешений, що навіть не міг захищатися. А коли отямився, то опинився на землі, а на ньому ціла купа, і всі розмахують ногами, лапами та хвостами. З дому вийшла мумі-мама. Що з вами, діти? Даємо прочухана королю Каліфорнії, скрикнулася Хропся. Ану, припиніть негайно, що це ви тут влаштували? Крикнула мумі-мама. Мамо, вони перші почали. Троє на одного. Це ж несправедливо. Звичайно, хлопчику, погодилась мумі-мама. До речі, а ти хто такий? Досить мене розігрувати, розсердився Мумі-троль. Я Мумі-троль, самі ж знаєте. Ніякий ти не Мумі-троль, сказала Хропся. У Мумітроля такі гарні маленькі вушка, а у тебе якісь лопухи. Мумі-троль схопився за голову і... О, жах! Намацав здоровенні волохаті вуха. І ще у Мумітроля акуратний хвостик, а не щітка для чищення лап, сказав Хропусь. На жаль, це було саме так. Мумі-троль зовсім засмутився.
Ти самозванець, сказав Гемуль. Невже мені ніхто не вірить? Вигукнув Мумі-троль. Мамо, але ж ти повинна впізнати свого мумітроля. Мумі-мама довго дивилася в його перелякані очі. Нарешті вона сказала: Так, це ж Мумі-троль. І одразу ж у всіх на очах Мумі-троль почав перетворюватись. Хвіст та вуха його почали зменшуватись, а ніс та живіт швидко рости. І ось вже перед ними знову був справжній улюблений Мумі-троль. Ура! Ура! Закричали всі. Ходи до мене, я обійму тебе, сказала мумі-мама. Адже свого маленького мумі-сина я завжди впізнаю, щоб не трапилось. Здається, я починаю розуміти, в чому справа, задумливо зауважив Гемуль. Треба бути обережнішим з чорним капелюхом. Він ж чарівний. Капелюх чарівника знову поставили в куток між дверима та комодом і вирішили більше його не чіпати. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!